Вітаю, шановне панство. Багато моїх глядачів знають, що за персонаж мер міста Дніпро Борька Філатов. Це сто відсотків кремлівський холоп, який наприкінці дві тисячі двадцять другого року був поставлений патріотами України в стойло. Борька вже не хоче бути мером міста Дніпро. Він хоче повернутися у дві тисячі тринадцятий рік і все змінити.
Там, я не знаю, Господь Бог запитав мене, хочеш ти повернутися у тринадцятий рік, я би сказав сразу так. От моментально так.
Але зараз, щоб відтягнути свою посадку у в'язницю, Борька навіть став агентом НАБУ. Він став співпрацювати зі слідчими органами і почав здавати один за одним своїх подільників. Но саме головне це те, що ця московська пика зрозуміла, як треба себе поводити з народом України. І тому я декілька місяців не чіпав цього псковського холопа, але в останньому своєму інтерв'ю Борька так само, як це робить його хазяїн Путін, перевернув усе з ніг на голову. І знову почав намагатися вводити народ України в оману та маніпулювати свідомістю людей. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що це було повністю підготовлене інтерв'ю з ефектом тепла ванна, де були заздалегідь підготовлені запитання та відповіді, і незважаючи на це, навіть тут Борька зміг здати себе, зірвати зі свого обличчя маску псевдопатріота та показати своє справжнє кремлівське лице. І вже десь у десятий раз цей йолоп підтвердив той, той факт, що він і вся його кремлівська агентурна мережа намагалися здати Дніпро оркам та зустріти Путіна з квитами. Тож почнемо. На початку інтерв'ю кореспондент відразу згадує відеоконференцію Борьки, на якій він агітував депутатів міської ради здати місто Дніпро Путіну. А саме, на якій Борька чітко говорив про його особисті джерела з того боку, з Російської Федерації. Якщо мовою оригіналу Борька казав так, що у нього є источники з той сторони. Дивимось.
Є пару цитат, я їх назву і попрошу вас просто прокоментувати.
Да, давай.
Мовою оригіналу ви, каз- ви казали: «У меня есть источники и с той стороны. Мы им сейчас не нужны. Киев, только Киев их цель. Но мы же не можем выйти и сказать это днепрянам».
У меня есть уверенность девяносто девять процентов, что нас не будут ни бомбить, не будут на город нападать, у нас не будет никакой оккупации.
Ну, це источники з тої сторони, це не з тої сторони, що ви подумали. Це источники з Києва, з офісу.
Всім думаючим людям зрозуміло, що джерело з того боку – це якесь джерело, людина чи організація, з яким Борька в контакті. І це джерело з боку противника, бо у війні є лише дві сторони – свої та противник. Коли на твою країну напала інша країна, то вираз з того боку означає лише одне, що йдеться про сторону супротивника, а не про Київ.
Таким чином, Борька у своєму інтерв'ю сам зізнався, що він намагався здати місто Дніпро Путіну. Ще раз дивимось цей момент.
Мовою оригіналу ви, каз- ви казали: "У меня есть источники и с той стороны. Мы им сейчас не нужны. Киев, только Киев их цель. Но мы же не можем выйти и сказать это днепрянам".
У меня есть уверенность девяносто девять процентов, что нас не будут ни бомбить, не будут на город нападать, у нас не будет никакой оккупации.
Ну, це м, источники з тої сторони, це не з тої сторони, що ви подумали. Це источники з Києва, з офісу.
Називаючи місто Київ з того боку, Борька наглядно показав глядачам, що він давно став на бік орків, так само, як це зробили усі до одного гауляйтери з захоплених орками міст. Столиця Київ, окрема інша сторона, може бути тільки для орків. Наприклад, для мене та моїх побратимів і взагалі для всіх патріотів України окрема інша сторона у цій війні – це Московія. Але для Борьки окрема інша сторона – це Київ та Офіс президента України.
Ну, це м, источники з тої сторони, це не з тої сторони, що ви подумали. Це источники з Києва, з офісу.
Тобто мер українського міста Дніпро Борька Філатов наочно нам з вами показав те, що він справжнісінький орк. Також Борька в цьому інтерв'ю зізнався, що його головним завданням було заспокоювати депутатів. Дивимось.
Тому це, скажімо так, інформація була для того, щоб заспокоїти депутатів.
Друзі, давайте проаналізуємо. На нашу країну напали Борькини одноплемінники, орки. Вони їдуть колонами на танках, вбивають наших громадян, гвалтують і грабують, переїжджають танками цивільні автомобілі з цивільними українцями. А Борька каже, що його завданням було усіх заспокоїти. Це що таке, друзі? І як взагалі можна в такий момент, звичайно, якщо ти не зрадник, заспокоюватися? Як? Замість того, щоб зібратися, максимально зосередитися та почати готуватися до оборони, а краще взагалі всім взяти в руки зброю, і депутатам в тому числі, цей недомер вирішив заспокоювати депутатів. Дивимось ще раз.
Тому це, скажімо так, інформація була для того, щоб заспокоїти депутатів.
Заспокоїтись і нічого не робити, чогось чекати, коли на твою країну напали, означає лише одне – здатися. Тобто Борька ще раз підтвердив той факт, що він готував місто Дніпро до здачі Путіну.
Тому це, скажімо так, інформація була для того, щоб заспокоїти депутатів.
Тобто Борька сам своїм ротом підтвердив, що його завданням було заспокоювати депутатів.
Таке завдання заспокоювати депутатів міг віддати Борьки тільки ворог. І Борька, як покірний псковський холоп, виконував цей кремлівський наказ. А тим часом його господар Корбан через ЗМІ теж заспокоював людей і казав, що не потрібно драматизувати ситуацію, що орки лояльні до мирного населення, натякаючи на те, що орки на танках заїхали до України не знищувати український народ, а звільняти Україну від київської влади, що орки не чіпають мирне населення та не бомблять мирні міста. Дивимось.
Значит, нужно оставаться в городе, оставаться в своих домах и квартирах. Мы видим, что э, российская армия не использует тактику э, обстрела городов. То есть э, э, у них э, нет интереса злить местное население. Поэтому э, не нужно э, паники по поводу бомбоубежищ, спуска в подвалах. Даже если вы слышите сирену, то, скорее всего, э, эти э, ракеты или эти пуски, они идут в отношении объектов военной инфраструктуры. Более того, э, я вижу по некоторым видео, которые есть там из Геническа, откуда-то еще, пытаются себя вести крайне сдержанно в отношении населения Украины. Поэтому не нужно драматизировать ситуацию, искать бомбоубежище, прятаться в подвалы.
Друзі, ми наглядно побачили, що ці два зрадника синхронно готували городян для спокійної здачі міста Дніпро оркам. У той час, коли ці два персонажа заспокоювали городян Дніпра, московіти вже заїхали в Ірпінь та Бучу. Грабували, гвалтували та вбивали мирних громадян України. А ці продажні шкури заспокоювали людей. Таким чином можна зробити висновок, що ці два колаборанта на самому початку війни вели підривну діяльність проти цілісності нашої держави. Але не зрозуміло, з яких причин ці нелюди досі гуляють на волі. І продовжують маніпулювати свідомістю людей та вводити народ України в оману, чого чекають наші правоохоронні органи, поки патріоти України самі до них прийдуть. Борька неодноразово у своїх інтерв'ю говорив, що до того, як він став мером міста Дніпро, він був багатою людиною, мільйонером. Я маю питання, як адвокат в Україні за короткий термін став мільйонером? Це абсолютна маячня.
Так, адвокат може добре заробляти, але стати мільйонером за короткий термін, не порушуючи закони України, займаючись виключно адвокатською практикою, це неможливо. Борька вирішив не говорити у своєму інтерв'ю реальну історію того, як він став мільйонером, як він став господарем торгівельних центрів, таких як «Пасаж», «Європа» та інших. Він не розповів про те, що Ф С Б Російської Федерації через банк «Форум», яким володів московський ватажок Вадим Новинський, перевели сотні мільйонів доларів московських грошей, на які і були побудовані торговельні центри, якими офіційно володіє Борька Філатов та його господар Корбан. Метою цього московського багатомільйонного вливання в цих кремлівських холопів було те, щоб забезпечити безперебійне фінансування кремлівської агентурної мережі в Україні. Для подальшої узурпації влади в Україні, а саме головне, це московське багатомільйонне вливання в цих зрадників було для того, щоб підготувати сприятливі умови для вторгнення орків в Україну, щоб знищити український народ та стерти з лиця землі державність України. І Борька Філатов разом зі своїми подільниками був у центрі цього путінського трагічного для українського народу спектаклю. Борька чомусь не розповів про свій зв'язок та співпрацю з кримінальним авторитетом Кашляком, який тісно пов'язаний з московським кримінальним авторитетом агентом Ф С Б на прізвисько Сухар, якому Корбан подарував на день народження комунальне підприємство.
Когда, смотри, когда от жизни нужно взять все. То есть, если ты хочешь, блядь, коммунальное предприятие, нет проблем. Смотри, я тебе желаю, и все за этим столом тебе желают, блядь, коммунальных предприятий.
Друзі, цей чорт, який повністю узурпував владу у місті Дніпро, подарував кримінальному авторитету московському орку, депутату обласної ради від проросійської партії О П З Ж Дніпровське комунальне підприємство, щоб цей персонаж міг задовольняти свої мерзенні бажання.
Ну, вот, вот должны сбить, сбыться твои самые гнусные фантазии. То есть вот эти твои враги, чтобы они, сука, сдохли, блядь. Сука, самой гнусной смертью. Вот все, что мы о них думаем, сука, все, чтобы сбылось. Вот как в самом страшном сне.
Задовольняти свої мерзенні бажання – саме це закладено у менталітеті московських орків.
Борька у своєму інтерв'ю не розповів, чому громадянин вже не нашої країни Корбан за його підписом очолив фейковий штаб територіальної оборони. Дивимось.
Я тоже на работе, <clears throat> как глава штаба обороны.
У цей фейковий штаб територіальної оборони перераховувалися народні гроші, які одразу розкрадалися. Я вважаю, якби Борька розповів народу України про це, це було би людям та правоохоронним органам дуже цікаво послухати. Чому Борька не каже, що за час його мерства він з мільйонера вже перетворився на мільярдера? Як у нього це вийшло? Якщо у Борькиних карманах з'явилися мільярди, то, друзі, неважко зрозуміти, де й у кого вони були вкрадені. Звичайно ж, у народу України. Керівника Борькиної партії «Пропозиція» в обласної ради Валентина Резниченка було звільнено з посади голови Дніпропетровської обласної адміністрації, оскільки антикорупційна прокуратура відкрила проти нього кримінальне провадження зі статтями триста шістдесят чотири та двісті дев'ять, а саме зловживання владою та відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом. Бюджетних грошей, друзі. Найбільш кричуща ситуація, яка сталася у Дніпрі за керівництва Резниченка від Борькиної партії «Пропозиція», це те, увага, що за тисяча сто вагонів іноземної гуманітарної допомоги, яка була доставлена у місто Дніпро, зникла тисяча два вагони. Ще раз підкреслюю, за тисячу сто вагонів було вкрадено тисяча два вагони іноземної гуманітарної допомоги руками Борькиної партії «Пропозиція» та партії О П З Ж. Вдумайтесь, друзі, іде війна, гинуть солдати та мирні громадяни України. А Борькина партія «Пропозиція» на чолі з Резниченка краде вже не лише народні бюджетні гроші, а краде іноземну гуманітарну допомогу та ще в розмірі більш ніж дев'яносто відсотків. У мене питання до наших правоохоронних органів. За що ми, солдати української армії, воюємо? За що на початку війни ми залишили свої сім'ї, пішли своїми тілами стримувати московську орду? За що гинуть люди? Хто дав право цим московським виродкам заробляти на крові українців? І хто дав право заплющувати очі на кричущі злочини? Чому немає посадок? Чому люди, які грабували народ України під час війни, не несуть покарання, а просто пишуть заяви і звільняються? Також у своєму інтерв'ю Борька маніпулює та порушує тему претендентів на посаду мера Дніпра. Він прокатує те, що він особливо не хотів бути мером, але нібито вибрати в мільйонному місті не було з кого, що було всього пару кандидатів на посаду мера Дніпра – це Вілкул та Краснов. Дивимось.
Але тоді була альтернатива: або я, або Вілкул. Все. Зараз альтернатива така: або я, або Загід Краснов. Ну, я можу зібрати валізку, хай Загід тут командує.
Говорячи цю ахінею, Борька дає глядачам посил, що краще він, ніж Краснов або Вілкул. Знову відверта маніпуляція. Друзі, давайте проаналізуємо цю ахінею Борьки Філатова. Він каже, що у нас у Дніпрі, у мільйонному місті, всього три кандидата на посаду мера міста. Це він, тобто псковський холоп, у якого немає жодної краплі української крові. Вілкул з Кривого Рогу. І персонаж із Дагестана на прізвище Краснов, другий подельник сепаратиста та терориста Олега Царьова. Друзі, з мільйонного міста, за словами псковського холопа, у нас немає кандидатів. Може, він мав на увазі, що у Дніпрі, крім цих персонажей, більш немає кандидатів, які пов'язані з Москвою, які влаштовуватимуть кремлівських орків. Тоді потрібно було чіткіше сформулювати свою думку щодо цього питання і сказати так, що Борька Філатов бачить тільки трьох кандидатів на посаду мера Дніпра серед сепаратистів. Це він, тобто псковський холоп, регіонал Вілкул, тобто віце-прем'єр-міністр уряду Януковича, і гірського барана з Дагестана, майже родича сепаратиста Олега Царьова. Ось такий набір претендентів для керівництва українським містом за версією колаборанта та зрадника Борьки Філатова. Зараз узурпатори Дніпра Корбан та Філатов готують нову команду московських ватажків, але вже з молодого покоління. На посаду мера вони готують сепаратиста та колишнього члена партії регіонів, сьогоднішнього члена партії «Пропозиція», члена партії, яка краде гуманітарну допомогу тисячами вагонів, у якого близька родичка, теж регіональша, колабораціоністка, а зараз депутат від партії О П З Ж, подружка Шуфрича, Бойка та Медведчука. Друзі, прошу вас про одне. Запам'ятайте цю інформацію, яку вам щойно дав, і коли настане час робити вибір, не забувайте про те, скільки хлопців загинуло, і скільки сил та здоров'я ми, військові, віддали за те, щоб українці стали вільними від московських кайданів. Переважна більшість членів партії регіонів та партії О П З Ж протягом довгих років впроваджували в Україні ідеологію Московії. А члени партії пропозиції партії Борьки Філатова – це в переважній більшості колишні регіонали, які під час війни продовжують красти. Навіть крадуть іноземну гуманітарну допомогу, продовжують пиляти бюджет області та міста у той час, коли простий народ України по копійці збирав кошти, щоб одягнути військових української армії. В інтерв'ю кореспондент Борьки поставив запитання про Романа Ратушного і про те, що господар Борьки Корбан хотів рейдерським шляхом заволодити народною землею у Києві та побудувати у Протасовому Яру будинки.
І як ви оцінюєте конфлікт Геннадія Корбана вже з покійним активістом Романом Ратушним? Ви розумієте, про що мова йде?
Я розумію,
Про, да, про, про, про Протасів Яр. Я просто дуже коротко розповім. Мова йде про Протасів Яр, в якому м, фірма, яку пов'язують з Геннадієм Корбаном, мала звести три сорокаповерхівки. Активісти боролися з цим, і під час боротьби активістів, активістів з цією забудовою, за словами Романа Ратушного, йому погрожував і Корбан, і заступник глави Офісу президента.
Відповідаючи на запитання кореспондента, Борька, як завжди, нахабно бреше, говорячи про те, що його господар Корбан не має до цього рейдерського захоплення землі жодного відношення.
бо немає ніде жодного доказу, що Корбан має відношення до цієї будівельної фірми.
Кореспондент наводить факти того, що фірма на двадцять п'ять відсотків належить Корбану, з якою боровся київський активіст Роман Ратушний, відстоюючи справедливість та захищаючи простий народ.
Справедливості заради, два моменти. Я просто зачитаю. Як писала «Українська правда», гендиректор ТОВ Дайтона Груп Дмитро Паланчук раніше зізнався журналістам двадцять четвертого каналу, що Корбан є співзасновником компанії та вкладає в неї кошти. За його словами, частка Корбана в Дайтона Груп становить двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Борька навіть після цього нахабно бреше та заперечує цей факт, і мало того, він замовчує дуже важливу інформацію, якою він сто відсотків володіє. Це те, що його господар Геннадій Корбан вирішив закрити Роману рота та подав на київського активіста позов до суду з формулюванням щодо захисту честі, гідності та ділової репутації через те, що Роман називав господаря Борьки Корбана рейдером, бандитом та чортом. Борька також приховав від, приховав від суспільства той факт, що його господар Корбан продовжував судитися вже й загиблим патріотом України Романом Ратушним, і що Корбан програв судовий процес вже загиблому на війні герою України. Друзі, вдумайтесь, Роман Ратушний загинув на війні, захищаючи Україну. Президент України присвоїв Роману звання героя посмертно. На честь Романа назвали вулицю у Києві, але, не дивлячись на це, рейдер, бандит та чорт Корбан, як його охарактеризував Роман, продовжував судитися вже й загиблим героєм України і мав намір стягнути незрозумілі суми грошей вже загиблого героя України. Корбан і Борька Філатов – це одна кремлівська агентурна мережа. І тут раптом з вуст псковського холопа Борьки ми чуємо похвалу на адресу Романа, загиблого патріота України.
Дуже прикро, що після того, як же людину поховали, перейменували її ім'ям вулицю в Києві, що він дійсно герой, він така світ, світла дуже людина, дуже харизматична.
Борька знов продемонстрував нам з вами свою типову лицемірну поведінку, аби Борька вже відмовився від свого хазяїна Корбана.
І він вже теж вважає, що його хазяїн Корбан рейдер, бандит та чорт, як це стверджував Роман та стверджують більшість громадян України. На самому початку своєму підготовленому проплаченому інтерв'ю, причому за наші з вами народні гроші, Борька зізнався, що в перший день війни Путін поставив завдання йому та всім проросійським мерам України заспокоїти депутатів і народ України, що б в свою чергу призвело б до повної здачі міста Дніпро та всієї Україні оркам. Дивимось.
То есть у них есть абсолютно понятная простая задача, и у меня есть источники, в том числе с той стороны.
Ну, це источники з тої сторони, це не з тої сторони, що ви подумали. Це источники з Києва, з офісу.
Угу.
Розумієте? Тобто та сторона, це не та сторона.
Інформація з приводу того, що ми зараз їм не потрібні, потрібен тільки Київ.
Тому це, скажімо так, інформація була для того, щоб заспокоїти депутатів.
І тільки завдяки тому, що добровольці взяли до рук зброю і поїхали на фронт, місто Дніпро та більшість міст України сьогодні вільні від московських нашийників і кайданів. Друзі, наразі буде дуже важлива інформація. Увага! Зараз наступає ключовий історичний момент, коли кремлівські орки, які нещодавно грабували нашу країну, будуть намагатися зробити підміну понять, а саме, колабораціоністи будуть намагатися знищити, а потім підмінити справжніх патріотів України своїми промосковськими лицемірами. Вони будуть намагатися прокатити той самий сценарій, який вони реалізували після Революції Гідності. Народ України переміг на Майдані, вигнав з країни банду Януковича, але в країні не тільки нічого не змінилося на краще, а простому народу України взагалі стало жити ще гірше. І сталося це тому, що під виглядом майданівців на кістках Небесної Сотні, під патріотичними гаслами, одягнувши на свої продажні та кремлівські торси вишиванки, до влади прийшли лицеміри та зрадники, прокремлівські агенти впливу в Україні, такі як Борька Філатов. Ми, український народ, вже декілька разів потрапляли в цю кремлівську пастку. Але зараз, після такої кривавої та жорстокої війни, нам необхідно зробити висновки і не допустити більше промосковських персонажів до влади. Зі своєї сторони я буду приділяти цьому питанню багато своєї уваги. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Ми зможемо законними засобами, спираючись на основну європейську цінність свободу слова, не дати внутрішньому ворогу розвалювати нашу країну зсередини. Україна приречена на перемогу. Ми обов'язково знищимо зовнішнього та внутрішнього ворога. Бажаю всім здоров'я, удачі та мирного неба. Слава Богу! Перемога Україні!